Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ефір я Сашко Добрий із подякою компанії METALVIS взагалі і пану Сергію Гольнику, зокрема, за допомогу, надану мені на моє відповідне прохання. Це у подаруночок були ось ці елементи кріплення. Отут, до речі, 30-та голова йде за стандартом. Треба буде поїхати на точила, перепиляти її на 27 для уніфікації. Потім я про те зроблю окремий відосичок. Оці ось потайчики, які зараз ми поїдемо ставити на бронетехніку. Це нам було у подарунок. А на оці шплінти різноманітні, згідно, знову ж таки, переліку, який я надав, тут була вельми-вельми суттєва знижка. Не пам'ятаю, скільки відсотків, але багато. Дякую, панове. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.